Продовжуємо працювати в техніці образотворча нитка. Сьогодні навчимося робити новий елемент, це буде овал. Вже ми з вами розглянули заповнення кутиків і таким чином вишили крильця метелику. З виворітного боку у вас повинні бути ось такі маленькі стібки, і з лицьового боку красиво переплетені ниточки і сформовані крильця метелика. Далі ми вишиємо голову і тулуб. Сьогодні працюємо над тулубом. Щоб визначити місце його положення, тримаємо пальчик між крильцями і помічаємо, з якого боку ось повинно бути тіло метелика. Будьте уважні, так, щоб ви його не намітили там, де в нас крильця вже вишиті. Будьте дуже уважні. І тепер олівчиком малюємо тіло метелика. Ось так. Рівняємо так, щоб нам все подобалось, все було рівненько. І тепер нам треба наколоти, намітити спочатку, потім наколоти отвори. Починаємо ось з куточка і намічаємо через однакову відстань, приблизно чотири міліметри, так як і на крильцях ви це робили. Намічаємо майбутні наші дирочки. Рахуємо три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. У мене вийшло п'ятнадцять. У вас, звісно, може бути інше число. шістнадцять, сімнадцять, тринадцять. І по другій стороні намічаємо точно таку кількість. У мене п'ятнадцять, тому я буду розмічати п'ятнадцять. Ви розмічаєте ту кількість, яка вийшла у вас на першій стороні. І розмічаємо. Якщо ви будете робити отвори через однакову відстань, то якраз у вас все повинно рівненько співпасти. Отже, на другій стороні я також намітила п'ятнадцять міточок. п'ятнадцять і на другій стороні п'ятнадцять. І далі треба наколоти по цим міткам отвори. Підкладаю кусочок пінопласту і канцелярською кнопочкою наколюю отвори по мітках. Все, отвори готові, наколені дирочки, з лиця ми їх чітко бачимо. І тепер можна починати вишивати.
Затягуємо нитку в голочку і починаємо. В другу, ось крайню ми пропускаємо і в другу від краю заводимо голочку. Поправляємо ниточку, протягуємо її, щоб залишився невеличкий кінець. І скотчем кріпимо. Слідкуйте так, щоб у вас скотч не потрапляв на дирочки, щоб він нам не заважав в процесі роботи. Розвертаємо на лицьову сторону і робимо перший стібок так само в другу дирочку, але з протилежного боку. Крайня дирочка і друга. Ось в другу заводимо і робимо перший стібок. Ось у нас є перший стібочок. Розвертаємо на виворітну сторону і вколюємо голочкою в наступну дирочку біля нитки. Тобто виконуємо короткий стібок по принципу, як ми і виконували кутики. Ось у нас утворився маленький стібок. Далі ниточку протягуємо на протилежну сторону, наступну вільну дирочку. У нас є другий стібок. З виворітної сторони вколюємо в дирочку поруч з ниткою. А з лицьового боку робимо довгий стібок на протилежну сторону. В наступну вільну дирочку. Ось у нас попередній стібок і наступна вільна дирочка, в неї заводимо голку. Ниточку поправляйте, якщо вона плутається, не страшно, її можна завжди поправити. З виворітної сторони поруч з ниточкою. Щоб розправити ниточки, їх слід трішечки назад підтягувати. Так, і продовжуємо так далі. Перетягуємо нитку на протилежну сторону з лиця. Підтягуйте ниточки трошечки назад, і тоді вони рівняються і добре проходять у отвори. Ось так. Перевертаємо на виворіт і робимо стібочок поруч з ниткою.
Знову на протилежну сторону. А з виворітної сторони поруч із ниткою. На протилежну сторону з лиця і з виворітної сторони поруч із ниточкою. І так продовжуємо далі і далі. У нас уже, бачите, вишита половина тіла метелика. Залишається зовсім трішки. Знову з виворітної сторони поруч із ниточкою, а з лиця на протилежну сторону. Намагайтеся, щоб картон у вас не м'явся в ручках, щоб робота була охайна. Тримайте так картон, щоб він зберіг свою форму, не був пом'ятий, бо тоді ваша робота буде мати неохайний вигляд. І дошиваємо до кінця. Підтягуйте ниточки назад для того, щоб розплутати їх. Можливо, десь треба голочкою підправити. Ось майже закінчене тіло метелика. В крайню дирочку ми ось вкололи. І по одній стороні у нас вже отвори закінчилися. Залишається зробити останній стібок в крайню дирочку протилежної сторони.
Робимо останній стібочок. Все, тіло метелика готове. Ось так воно повинно бути заповнене і з виворітної сторони короткі стібочки. Ниточку натягуємо і кріпимо її скотчем. Тепер уже можна скотч прикріпити і на дирочки, тому що вишивати ми тут вже не будемо, і він нам не буде заважати. Відрізаємо зайвий кінець. Тіло готове, воно має ось такий вигляд. Метелик уже майже готовий, є у нас уже крила, є тулуб. На наступному уроці зробимо голову і вусика. Трошечки доповнимо для більшої виразності крильця метелика. Вишивайте, впевнена, у вас все вийде. Успіхів і гарного настрою!